Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Колекція пеларгоній Наталії Затяжчук. Для новеньких розповім, що в мене є велика колекція пеларгоній, більше 200, можливо, ще більше сортів, які я вже й не рахую. І я розповідаю і показую, як я їх вирощую. Якщо кому цікаво, приєднуйтесь до каналу, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити цікаве. Сьогодні відео як продовження до попередніх, де я показувала, як я живцюю живці, як ставлю на укорінення. Я показувала відео, як вони в мене укорінюються, що я роблю. І тепер вони в мене вже майже всі мають корінчики. Всі вже я абсолютно свої живчики посадила, але я залишила для того, щоб записати відео. Почнемо з чого? Грунт. Маю ось такий пухкий ґрунт. Буду розповідати все, як є. Ґрунтом я користуюсь Рекуя. Справа в тому, що раніше я користувалася ґрунтом Класман. Ідеальний ґрунт, Класман 1. Ідеальний ґрунт для того, щоб вирощувати молоді живці, укорінювати рослинки. Абсолютно там все розраховано. pH 5,5, 6,5, мілка фракція, дуже гарний ґрунт був, але до тої пори, поки він не сильно не здорожчав. І в мене постало питання, який же ж ґрунт купити новий, щоб продовжувати вирощувати без проблем свої рослинки. Ну, особливо багато про ґрунти я вам не розповім, тому що я все-таки мала дуже негативну спробу купити один ґрунт. Я не можу нагадати, як він називається, і через нього я втратила того року багато живців. У мене прямо кладовище було цих живців, які гинули від чорної ніжки. І ще й не зразу я зрозуміла, що виною тому ґрунт є, але все-таки мені дійшло, і мішок 250 літрів пішов на город. Слідуюча моя була спроба купити ґрунт. Я довго вибирала. У групі Facebook, якій задавала питання дівчаткам, провели обговорення, і я спробувала купити ґрунт Рекуя, мілка фракція. І я вам скажу, що ця спроба вийшла чудова. Я рекомендую, він класний. Ним я вирощую вже з минулого року. Взагалі випадів майже немає. Абсолютно чудовий ґрунт. Рослинам дуже подобається. І ось на даний час я хочу вже сказати, вже тиждень як висадила основну частину живців.
Вони реагують дуже гарно, моментально пускають корінчики, оплітають ком, все чудово. Тому на щодрикуї підтверджую, що так він хороший. Що я роблю далі? У мене є ґрунт, я його набираю багато, тому що в мене є що садити. Перліт, даю перліт. Раніше я його не використовувала, тому що його треба було там постійно купляти. Був, використовувала, нема, не використовувала. Я все-таки прийшла до того, що його треба додавати. І цим ми збільшуємо таку, знаєте, розпушування ґрунту, водопроникність. Все-таки у ньому потреба є. Для молодих живців я його даю багатенько, а для дорослих вже буду бачити. Ось стільки я даю перліту, прямо на око. Далі я додаю <coughs> у ґрунт засіб проти грибків. На даний час в мене є такий хімічний засіб, як фундазол. <coughs> Вибачаюсь, тому що від перліту пилюка. У мене він вже закінчується. Ось десь таку ложечку я його поверху дам, можливо, ще добавлю трішки. Можна додати фітоспорин, <coughs> є такий ще триходермін протигрибковий, такий біологічний засіб. Завжди даю фундазол у ґрунт. Далі я буду вам замішувати невеличку порцію показувати. І зволожую. Я ґрунт зволожую. Саджаю свої живці у зволожений ґрунт. Раніше також в сухий, там поливала. Тепер я зволожую. Зволожую його до стану такого, щоб він був розсипчастий. Вологий, але розсипчастий. Щоб він не був такий, знаєте, зжали комочком і з нього вода тече. Ні.
Люблю такі процеси. Я відпочиваю, коли я займаюся своїми живцями, рослинками, пересаджуваннями. Тоді, як буває, замішаю ґрунт і починаю бігати. Ага, ще би той пересадила, ще би той пересадила. Ну, все, як ви бачите, ґрунт пухкий, він розсипчастий, зволожений, але не мокрий. Дуже так гарно розмішуємо, щоб він був однаково всюди зволожений. Маю ось такі стаканчики 100 грамові, такі стопочки. Я саджаю саме ось такі маленькі. Чому не можна посадити? Можна садити, зразу скажу, у більші, такі 200 грамові стакани, але я саджаю у маленькі стаканчики вже другий рік. В зв'язку з тим, що часта пересадка стимулює ріст кореневої і ріст зеленої маси. Роблю дирочки, ось так. Підготавлюю свої стаканчики. Я вам показую майже весь процес. Ось я підготувала свої стаканчики. Маю такі живці красиві. Покажу. Укорінюю я, ви ж знаєте, у воді, з таким корінням вже гарним. Як ви бачите, рослини великі, але я все одно їх саджаю у стаканчики, тому що через тиждень я зроблю перевалку і пересаджу у 200-грамовий. Не втрамбовую сильно. Сильно втрамбовувати не потрібно. Але також треба садити, щоб рослинка стояла, щоб вона не гойдалася, щоб її було, щоб коріння землею прихватилося. Але якщо сильно втрамбувати, також такий може бути момент, що може не розвинутись коренева. Було всяке. Ось так. Сиплю, роблю пальцем дирочку і ось так саджаю. Такі стопочки. Хочу сказати, що буквально за 5 днів ось тут буде оплетено кореневою системою. І тоді я беру, перекладу їх у більші стаканчики. Цей процес перевалки провокує швидший розвиток кореневої і швидший розвиток зеленої маси. Ось, погляньте.
Живці, які гарні. Якщо дуже велика коренева, значить тоді набираємо стаканчик половинку і присипаємо легенько зверху ґрунтом. Свої живці, звісно, передивляюся, якісь сухі листочки забираю, лусочки забираю. Ось погляньте, який гарний великий корінь. Тому я стаканчик беру до половинки, набираю, кладу живець у стаканчик, щоб коренева була розгарно, рівномірно розстелилася, і починаю присипати ґрунтом, так, щоб і живець тримався, але й не сильно плотно було. Ось так. Ось такі живці мої красиві. Ще вам покажу кілька. Ось у Аторінгу гарний сорт з такими корінчиками. Ось тут є калюс красивий такий, і починають намічатися коріння. Таке теж можна посадити. Посадимо раніше, ґрунт вологий провокує швидше нарощення кореневої. Дуже люблю цю пору укорінення, тому що з усього того, що я нарізала на укорінення, десь вже 90%, вже, десь так 85, можна сказати, відсотків вже пустило коріння, і я вже висадила. Дуже гарно укорінюється майже всі, про що не скажеш літом і осінь. Там вже йде процес важчий. Ось я показала вам, як я висаджую свої живці. Я висадила. І заношу собі в будинок на стелаж, там, де тепло, там, де підсвітка 12 годин. Отак в стаканчиках. Ґрунт вологий, і я їх не поливаю. Потім запоминаємо або підписуємо лоточок. Я попідписувала в себе, що я сьогодні, наприклад, висадила Потім дивлюся до них на п'ятий-шостий день. І на п'ятий-шостий день я перший раз їх полию. Завжди, якщо все добре, вже на п'ятий-шостий день коренева, ось по-любому її вже видно у стаканчики. Буває така сильна, сильна коренева, що оплете вже повністю. Буває не так сильно, але обов'язково вона вже на стінках стаканчика видніється. Але якщо я на п'ятий-шостий день десь кореневої не бачу, то швидше все за все, що там якісь проблеми з рослинкою і з неї нічого не буде. Аж тоді на п'ятий-шостий день я перший раз його полию нижнім поливом, тобто зануренням стаканчика у водичку. І дуже швидко, тому що цей ґрунт, він пухкий, легкий, набирає вологу дуже швидко. Тільки опустю і піднімлю. Ну, якщо вам цікаво, я знімлю відео про те, як я поливаю ці рослинки. Якщо вам, звісно, цікаво. І далі я покажу вам уже, як вони наростили кореневу систему. І я роблю слідуючий етап після цього перевалку. Ну, це десь процес 10 днів. На п'ятий день полив перший раз, а потім вже йде слідуючий перевалка. Тому дякую вам за увагу.